Коротше народ, я зрозумів, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджу відео, я відкрив чит код Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, чи... посрать, вообще ноль реакції зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Це соль морська. Приймати ванну, допомагає організм. І думаю, треба на чай мав ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носив соль. даю 20 євро, він так в ліце помінявся. почали щось мені носити, туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много, на много. На много. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега-відоном. Що покажу. Отам океан, понял? Там океан. океан. Потім только що до мене зайшли два тіпа. Дали мені вот по калоріферу, всі, всі речі мені склали, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок, бо я думав. Ну, тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там, нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно, я це шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank thank you, you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі чуть, чуть надо треба їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебил, але походу туповатий. Раз цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко знайден.